Цей бейгл коштує 24 долари. Ну і, напевно, це такий плюс-мінус стандартний прайс. Тобто це нижче, ніж в Каце, де ми пробували, але тим не менш, якби все дуже просто. Це лосось, це помідор, знову ж таки, каперси, цибуля і той самий легендарний бейгл. Напевно, я все ж таки це спробую якось окремо. Перш за все, спробуємо цього сиру. Да, це звичайна Філадельфія. Ну, типу, вона, можливо, тут якась крафтова, але по смаку це прям, да, Філадельфія. Беремо шматочок лосося, я його ось так відріжу. Доволі таки димний, скажімо так. Ну, загалом, да, непогано. Варварськи відкушу цю булку. Це дуже цікава булочка. Вона прям всередині дуже засмажена, така дуже хрустка. І от я відкусив, і мені відчувається ще, що вона ніби якась чесночна. Тепер я хочу спробувати хоча б мінімально створити цей самий сетап. Ну, виходить, коротше, ось така штука. Я знаю, що це далеко не ідеальний варіант, але хоча б в мене буде на один укус всі ці інгредієнти разом. Це дуже хрустка і дуже свіжа історія. От коли помідор вривається з цим лососем одразу, то це вже булка не виглядає такою сухою. І воно так все поєднується прям дуже-дуже прикольно і так трошечки делікатесно. Хотілося б, напевно, щоб мені одразу його склали, і щоб я його просто взяв і так от відкусив, щоб мені не доводилося так от його шматочками якось компілювати, як якесь лего. Але, тим не менш, дуже смачна ця історія.